Привіт, бандочка. Традиційне обідяне відео. Хочу вам багато всього розказати. Як обычно, наверное, половину забуду. Є хороші, є погані новості. Ну як погані? Ну, погані. Пере, пережити можна. Е, стосовно банка, ну, значить, е, вже більше там нічого цікавого не буде, тому що тепер я відкриваю двері і знаєте, як ото е, в турецькому фільмі прийшов цар, чи як він там, ото, хто там ходив, що в нього багато жінок було. Все, я ото заходжу, точно та ваза з конфетами підніс, тільки сиди мовчки, зараз ми все зробимо, ну вже все. Е, момент, який мені дуже сильно сподобався ще вчора, я не знаю як, от все-таки начальник банка, да, начальник цього відділення, через нього проходить мільйон людей, там, клієнти, туди-сюди. Ми до нього попадаємо на прийом, ну, ну раз в півроку, може, а останній рік то вообще якби нас вполне устраивало то, що нам там, ну, півроку не було проблем, півроку якось ми там два рази приходили, ця дівчинка нам все робила чітко. Тобто ми з ним бачились останній раз, хай рік назад там чи коли. Але він пам'ятає, як мене звати, де я працюю, ким я працюю, звідки приїхав, от, що я з Херсона именно. Тобто, ну, приємно, знаєте, що таке цей от, е, відношення. Так що, ну, тепер в банку буде все хорошо. Вже можна, е, як воно називається? Ну, воно, в принципі, і до цього можна було з телефона робити там все. Але якщо ти не пам'ятаєш паролі і не, не можеш відбити дупля в тому меню, кстати, от меню, да? Unicredit, це ж не якась там італіянська контора, тобто воно, цей банк по, по всьому світу. І в кожній країні меню е, є мова тої країни і англійська. Да зробіть ви общедоступне, я не знаю, щоб людина могла обирати собі мову, і тоді, може, до вас же ж менше буде питань. Ну от в Італії я можу тільки італійська і англійська. Ну мені що та, що та не по душе, <laughs> скажімо так, откровенно говоря. Ну, от, зробіть мені українське меню, і я вас менше буду задовбувати. Я вже принаймні там якось розберуся. По максимуму сам. Вот. Хотя не факт, потому что итальянское меню Алена читає і все равно дупля не відбиває. Вот. Мені кажется, інколи вони самі там дупля не відбивають. Ну, короче, ладно, банк проехали. Значит, що із хороших новостей? Чи із поганих, да? З яких починати лучше? Лучше з поганих, да? Значить, на ТикТоке мені поблокировали аккаунти. Ті, які в мене були такі жирні, ну, де в мене там були по п'ятнадцять, по тридцять тисяч е, підписників. От, осталися такі, які я зараз. Я їх тримав як, е, знаєте, як аварійні, коли там блочать на якесь время твій основний аккаунт або цей, вони часто попадали в мене під, е, Під блокировку. Я зараз дав їм типа відпочити, але все одно комусь щось там не сподобалось. По кількості жалоб, наверное, злетіли ці аккаунти, як і Юліні. Ну, Юля то, в принципі, просто розстроїлася, як то кажуть, здалася і вирішила більше не знімати нічого. Ну, у мене на понятній основі, у мене там провокації, то есть які, знаєте, які провокації? Правду матку рубаю просто і все, що я про кого думаю. І, в принципі, із-за цього ще раз создать такий тисячника, там і до мільйонника можна розігнати, просто коли ти кажеш правду, там вилазять або ті, що е, які там з тобою не согласні, або люди, які багато тебе підтримують. Ну, принаймні, всі його репостять, всі ним діляться, і воно залітає, соответственно, ну, це. Але TikTok таке, я за нього не переживаю. Я думав, що може колись у нас появиться монетизація, може я якось їх переведу, там, почну ними займатися, ну, то все в прошлом. Або думав, перетягну людей з TikTok на YouTube. Ну ні, знаєте, той, хто дивиться TikTok, той дивиться TikTok, хто дивиться YouTube, той дивиться YouTube. Мало таких людей, які сидять на всіх платформах, ну, от такі як ми, Ірина Кібенко. <laughs> От, тепер про YouTube. Странно, але теж, видимо, появилися якісь жалоби, видать, на якийсь цей, тому що е, в розділі коменти, ну це б, знаєте, заснять би, конечно, надо другий телефон заснять, ви були б теж удивлены, наверное. Значить, е, на розгляді навіть ті коменти, на які я вже дав відповідь, изначально вони не розсматривались як якісь там неправильні. Тобто, даже, опять же, Ірина Кібенко пише про вареники, про Юліні, там, або хтось там хвалить, або там прямо аж перехвалює мене. От, що мені дуже теж приємно. Ну і, видать, по якій і вже є відповідь моя, там, дякую, там, або тра-та-та. Ну, в общем, знаєте, обична переписка. Е- нічого такого сверхъестественного, але вони всі злетіли, получається, в, в категорію на розгляді. Вони висять і, і це странно. Тобто хтось на нас та й жалується, комусь то ми не по душе. Ну і слава Богу, як то кажуть. Вот. Якось ми цю неприятность ми эту переживемо. Даже якщо YouTube злетить повністю, його заблочить, то создать новий канал, це що? Отак от, да? Ну, тиждень прийдеться потратити, щоб е, зібрати старих людей. От. Е, Заробити нових і вже будемо, як то кажуть, робити висновки. Хоча YouTube так, по-моєму, він не цей не блочить так, як TikTok. Да. Він изначально не дає просто розкрити всі можливості. Я ж кажу, в мене є такі відео, де е, до сих пір в старому телефоні, якщо я їх піднімлю, десь викладу, то, мабуть, таксі за мною приїде аж сюди. Прям, не? Спе- Група спецзахвата буде вже тут через півчаса. От, тому, ну, YouTube изначально я знаю, що таке не пропустить, а в TikTok, якщо викласть чи десь ще десь там цей, то я ж кажу, вже мені вже почнуть руки ламати. От, зато стану популярним на весь світ. Ну, то таке, прийде час і для тих відео колись. Ладно, то все таке ерунда.
Е, що я хочу сказати? А, із хороших новостей, да? Давайте лучше до хорошого, правильно. Хороше, це в мене ось обід. Сало жарене з помідорками. Вот. І з домашнього, це, кстати, з городу ж, з маминого помідори, бачите? І цей. Є вероятність того, що до нас переведеться на роботу, перейде, верніше, на роботу е, Матео. Молодий той пацан, помните, який типа у нас робить по найму, ну, з другої фірми. От. Все, починають цю тему крутити, щоб перевести його до нас. Ну, типу, там уволиться, а у нас устроїться. І якби і я дуже радий, що вони все все-таки рішають гроші, велика його зарплата і все остальне. Я маю в виду, там, тут буде менше, більше в рази, ніж в мене, звісно. От. Ну і в принципі він то і соображає краще, ніж я, там, Сімони, от, і все остальне. Але він чого вообще, чого це має произойти? Тому що він, роблячи там, він виїжджає з дому там в п'ять тридцять він уже з дому виїжджає. В десять вечора він уже е, в дев'ять, в десять вечора він тільки заканчує там, скажімо, таку роботу і попадає додому. От. По суботах робить. В неділю він їде потім звітувати, що він за тиждень наробив, переробив. Тобто у людини нема ні вихідних, ні прохідних. Потім же ж машину він же ж ставить вдома цю робочу. Її в неділю треба теж помити, обслужити, там все, все, все. Ну, якби просто чувак світу Божого не бачить. А в нього на секундочку двоє дівчат маленьких, дві дочки. От. Та і жінка. Ну ви, а ви представляєте, як там діти? Діти того папу взагалі що бачать чи ні? Кажу, зараз не бачать, а потім він їм уже і не треба буде. Не, не з грошима, не без. Ну, що в п'ять утра уїжджає, діти ще сплять. Чи там в п'ять тридцять, ну яка різниця, діти все одно сплять. В десять, в одинадцять вечора приїжджає, вони вже сплять, та й таке. То тут у нас же ж, а у нас же ж тут на розслабоні, раніше нельзя на роботу вже виходить, пізніше не той. Ну, до пізніше можна робити. Ні, ну і раніше можна виходити. Короче, тут по желанию. Хочеш переробити, переробляй, хочеш. Ну і у нас же ж є все одно, у них е, за счет того, що фірма, як воно, а що фірма, два чоловіка, чуєте, що фірма, прям теж фірма. Е, нема ж ніяких там, не оцих, ні карточки халява, ні з безплатного цього стоматолога, як у мене, не, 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 не. Ну, кучу всяких моментів у них все одно нема. Конечно, там це все компенсується бабками, а вот, але Воно може то на топі буде виходити, знаєш, ну що ти там заробив більше, пішов ці зуби за гроші зробив, чи тут просто сам факт, що тобі приємно, типа ти ж не платиш за ці гро- ну, гроші за ці зуби, щоб тобі зробили, да? От. Ну і карточка халява так само, що там. Командировочні ті самі. Ну все, в общем, абсолютно все. От. Якось я не знаю. Тим більше, що у нього категорія С один, у нас же ж там D, D два, там у Сімона С три, по-моєму, у мене D два, у Сімона С три, а в нього С один. Тобто він там уже е, цей. Так що, якщо перейде, мені тепер буде з ким робити. Ну, принаймні, я буду, не буду переживати, знаєте, що за час моєї відпустки, чи там нехай лікарняних, чи ще щось, що мене нема. <laughs> А вся робота, яка була до цього, не тільки мене жде, а й нова накаплюється. Тобто я буду знати, що воно все одно там розрулюється, причому він такий, ну, він шустрий. Бувають, звісно, як то кажуть, провтики, вони бувають у всіх, але, але тим не менш з такою людиною можна в команді працювати, як то кажуть. А от. Щось мав ще розказати. Та й забув. Я ж казав, що щось забуду. Ну ладно, вспомню, розкажу. Поки місяць так. Добре, ребята, буду обідати. Хто обідає, а, ви ж вже відео виходить вечором, хто вечеряє, смачного. От. Ну, я думаю, що ще я щось дозапишу сьогодні, так що дивіться далі, натискайте на педалі. Е- дякую всім за коменти, дякую всім за лайки. От. Надо буде якось, кстати, подумати, що на Ютубі таке зняти, чим би вас просто попросити. А ви вже ж мене як послухаєтесь, але це має бути відео якесь або інформаційне, або дуже цікаве, яке б ви поняли, ви зарепостили, ну, з кимось поділилися. Навіть якщо людина не буде дивитися, достатньо того, щоб ви просто поділилися. От, і тоді YouTube побачить, що це комусь цікаво, і відео теж полетить. От. А полетить одне відео, соответственно, полетять всі остальні. Ну, то вже ми з вами колись цей план розработаємо пізніше, коли буде дійсно е, відео, яке на те заслуговує. Я щось придумаю, зроблю сценарій. Який сценарій? Я якщо почну делать сценарій, то це вже все. Тоді мені вже Оскара оце почнуть вручати. Не, не надо мені це. Мені нема коли, я на роботі. Да, так що буде так, як буде, тільки просто щось реальне таке, що, ну, заслужує внимання, а не оцей мій тра-та-та, тра-та-та двадцять чотири на сім, да? Ех, бідні італіянці все-таки я, а я скоро ж начну говорити. Ох, вони будуть тут.
Все, поки місць іду обідати, чи сижу, буду обідати. А, сам, самий главний прикол вам не розказав. Це ж Big Boss десь в цьому році має петляти на пенсію. От. Ну і всі ж, типа, хто замість нього буде, хто замість нього. Ну і всі там собі думали на когось, да, там, ну неважно, на когось одного там думали, все. От. І потім хтось пускає слух, що то вообще якби не він буде, а буде другий чувак. От. Ну, другого чувака ми знаємо всі. Нормальний такий дядько. Не хорошого, не поганого. Ну, то есть по роботі робить свою роботу, ми робимо свою, він свою. Ми, в принципі, на сьогоднішній день ми особо не пересікаємося. То есть він нам дзвонить, каже, коли є поломки, ми йому дзвонимо, кажемо, що устранені поломки. Все, то есть, якби не це. А це непосредственно він, типа, тепер буде начальником над усіма. І після того, як пішов цей слух, ви що бачили? Ну, до цього з ним ото привіт, пока, знаєш. Зараз кожен біжить, в кабінет треба зайти поздоровкатись, кофе предложить, там фокаччо накормить. Я не знаю, ну ці поняли, жополизи такі. Просто чу- чувак зараз, знаєте, збирає ці овації, ці, ну, то есть він не може понять, що в ньому происходит. А я думаю, чи він сам вообще знає, що його призначать, чи догадується, чи ні. А, а саме більше буде прикол, знаєте, що якщо не його все-таки назначать. Ну мені <laughs> все одно, в принципі, хто на цій должності буде. Е, я на самом деле якось даже трошки розстраю, що Big Boss піде, тому що вони його не люблять, я вже не раз казав, що вони кажуть, що гіршого немає начальника. Я кажу, це, повірте мені, в моєму житті кращого начальника ще не було, чим оцей. Ну, якби були хороші, е, це, але отак от, ну, в общем, побачимо, що буде. Ну, я, <laughs> я вам кажу, зараз той чувак, він просто каже, ну, такого в недорозумінні, всі його ходять там, облизують з усіх сторін. Так, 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 значить, сезон отпусків почався. Ледацюг на пляжі поприбавилося, бачите? А, яке сьогодні море. Не по цю сторону треба забора бути, а по ту, да? Отже ж. Ледацюги. Хочу до вас, там тільки мене і не хватає, я вам чесно кажу. Скучно сидите, ребятки. А що ця половина пляжа пуста, дивіться, десь там або закрита, або перекрита парковка, та й вони пішки лінь іти, вони оце. Там реально сидять як тюльки в банки, а тут взагалі нікого воно нема, одна людина тільки. Отже ж, іностранці, що ви хочете? Е, так от.
Та й що, накидав я вам трохи новостей. От. Думаю, що з'явиться у вас повід і можливість це прокоментувати. Е, До речі, хотів ще, да, сказати стосовно коментарів. Ну, з нашим взлетом, соответственно, помимо новых подписчиков, новых э, знайомств, ну, з'являється і новий хейт. От. Ну, або просто недоброжелателі. Але я хочу сказати зразу, ребята, ну ті, хто, знаєте, у кого є в планах там щось пробувати писати, ви трижды подумайте. Я не то, що там щось хочу, знаєте, це. Е, просто попереджаю, що ми люди, які вже більше п'яти років знімали тіктоки. Тобто ми осознанно, осознанно йшли, позорились, знімалися для хейту і для всього остального. Тому, знаєте, вже опыт, стаж є великий. І для того, щоб ваша смс, скажімо так, ну, негативна, десь зацепила чи тро- затронула, ну, такого, знаєте, це, це один на, мілі, на мільярд, навіть не на мільйон. Так що перед тим, як цей, ви гарно формулюєте свою мысль, текст і все остальне, потому що, ну, я реально, ми тут у- умираємо со сміху, я вам чесно кажу, коли ви оце пишете, ось один пише, де Юля там щось, ну, короче, під Юліним відосиком, пише: "Що за чучундра?" Ну що за чучундра? Обична чучундра, чувак, що я тобі можу сказати? Чучундра як чучундра, така сама, як і тебе родила, я йому пишу. От. Щось обідився він, понимаете? Нельзя, получается так, знаєте, отвечать про його маму, там ще ще про щось. Ну, вибачай, не ми начали. Друга ось тільки що прям пише щось там, що моя манюня, ну тобто, опять же, Юля, виглядає не на тридцять, а на плюс п'ятдесят. Ну, то Ольга, по-моєму, да? Ольга вроде, якщо не ошибаюсь. Ольга, я там тобі написав, можу ще й сказати, ну, повторити те саме. Знаєш, краще, коли людина старше виглядає, ніж умственно відстає. Тому теж, наверное, да, обідишся. Ну нічого страшного, якось ти переживеш це. А ми просто, ну, дякуємо, знаєш, тому що будь-який твій комент — це розгон мого каналу. Соответственно, як би ти там не старалась, ми ще раз улибнемось, тому що ми заробимо більше грошей. Так що всім хейтерам особливо великий привіт, ви нам піднімаєте настрій, підзадорюєте знімаєте, знімати ще більше. Причому викладати все попідряд, вдале і невдале, тому що ви коментуєте все. Знаєте, якщо ми за своїх зрителей переживаємо і для них інколи, ну не інколи, а стараємось там, намагаємось щось засняти, щось там якось це, то для вас <laughs> вообще можна не напрягатися. Так що вам отдельное спасибо, ребята.
Так, ну що, пока пішов, я зайду в магазин, куплю щось. Щось мені треба було купити, щось мені ця старуха написала зранку чи сказала, я вже забув, теж, видать, вже не молодий. Зараз позвоню, узнаю, зачем я мав зайти в магазин, та й піду додому. Все, пока, братва, на связи.